Тарас Григорович Шевченко. Не завидуй багатому. Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо він заставляє. Не завидуй славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раю. Дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому. Дивись кругом себе, бо нема раю на всій землі, та нема на небі.